Журнал номер 33 засідання Священного Синоду Української Православної Церкви 18 серпня 2021 року. У засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви під головуванням Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія слухали рапорт Преосвященного митрополита Рівненського і Острозького Варфоломія про причислення до лику місцевошанованих святих Рівненської єпархії єпископа Острозького Єрофея Лобачевського, вікарія Волинської єпархії, з встановленням дня пам'яті 17 квітня за старим стилем, 30 квітня за новим стилем. Враховуючи рішення комісії по канонізації святих при Священному Синоді Української Православної Церкви, протокол номер 5 від 26 липня 2021 року ухвалили. Перше. Благословити місцеве прославлення та шанування в межах Рівненської єпархії єпископа Острозького Єрофея Лобачевського, вікарія Волинської єпархії. Друге. Затвердити іконописне зображення святого. Третє. Затвердити представлені проєкти тропаря і кондака святому. Четверте. Пам'ять святителя Єрофея, єпископа Острозького, звершувати 13 квітня за старим стилем, 30 квітня за новим стилем. П'яте. Піднести подяку всемилостивому Богу, дивному у святих своїх, що явив нам нового молитовника за Святу Церкву та наш народ. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви, члени Священного Синоду.
Житіє святителя Єрофея, єпископа Острозького, вікарія Волинської єпархії. Преосвященний Єрофей, єпископ Острозький, вікарій Волинський, 60 років свого праведного життя присвятив усердному і корисному для православної церкви пастирському служінню. Святитель Єрофей, в миру Яків Федорович Лобачевський, народився 24 березня 1789 року у місті Ковель Волинської губернії, яка на той момент входила до складу Речі Посполитої, у сім'ї священника. З юних років, навчившись свого батька церковному читанню, письму, закону Божому, арифметиці, Яків став допомагати батькові у навчанні дітей городян. Багато сімей його полюбили за відповідальність, працьовитість та смирення. 1799 року він поступив до Волинської духовної семінарії, де повною мірою виявилася його любов до наук, і не лише богословських, а і природничих, а також вивчення іноземних мов. Після закінчення семінарії Яків Лобачевський навчався в Київській духовній академії, де так само явився його молитовний настрій, старанність до вчення та сумлінність у виконанні послуху. Закінчивши духовну академію, повертається до Острога, де в рідній семінарії стає викладачем і приймає чернецтво з ім'ям Ієрофей. Під час панування унії на Волині йому, як сину православного священника, було не просто здобути освіту, ще більш важко було проходити дні свого служіння. Однак, завдячуючи своїм природним завдаткам і невтомному працелюбству, він набув як широкі знання, так і повагу серед викладачів, студентів та віруючого люду. Розум, знання і бажання вчитися поєднувались у Преосвященному з високими моральними якостями. Вірний слуга у Дому Божому, чесний і правоправячий слово істини, він завжди був взірцем лагідності, співчуття, терпіння, гостинності і благодійності. Впродовж багатьох років Преосвященний Єрофей служив Волинській єпархії, де обов'язки його були багатогранними: викладацька діяльність, служіння в сані архімандрита в Загаєцькому, потім в Дерманському монастирях і 42 роки служіння у Волинській консисторії, де він займався єпархіальними справами. Єпископ Єрофей понад 40 років керував Свято-Троїцьким Дерманським монастирем, перед яким він благовів і вважав вибраним джерелом божественної благодаті, місцем особливої присутності Божої. Монастир при ньому був відновлений, перебудований і було створене при монастирі духовне училище. Завдячуючи монастирському усамітненню, святитель розвивав усі закладені в нього таланти, присвячував себе творчості. Вперше написав і опублікував повну історію Дерманської обителі. В сані єпископа Острозького, вікарія Волинської єпархії, владика Єрофей прослужив 25 років і в 1870 році по стану здоров'я подав прохання залишити єпархіальне служіння і з великим умиротворенням повернувся у свій улюблений Дерманський монастир, де, не дивлячись на погане здоров'я, завжди вникав в монастирські потреби, розвивав і допомагав монастирю. Святий по своїй кончині явив свою милість по відновленню жіночого монастиря після лихоліття радянського безвір'я. Як свідчать сестри та ігуменя монастиря, святий неодноразово являв свою чудодійну допомогу. І 17 серпня Священний Синод приймає рішення про причислення до лику місцешанованих святих Рівненської єпархії єпископа Рівненського і Острозького Ієрофея.